Почесне звання гвардійця відстоювали піхотинці тридцятої окремої механізованої бригади на Олександрівському полігоні, що на Житомирщині. Офіцери та солдати пліч-опліч виконували вправи із стрільби та відточували як загальну, так і професійну підготовку.
Протягом п'яти днів три механізовані роти проводили навчальні стрільби, вчилися знищувати ворожі танки та застосовувати новітню зброю у боротьбі з противником.
Наші військовослужбовці мають нагоду відчеканити і покращити свої вміння та навички.
Поряд зі звичайними контрактниками, які тільки-но починають свою професійну кар'єру, у бойових стрільбах брали участь бувалі миротворці, що нещодавно повернулися з гарячих точок.
Зразу видно, що військовослужбовці мають відповідний досвід, відповідний, скажімо так, рівень і відповідний мають відміння та добрі оцінки.
Гучні постріли, гуркіт техніки, сила та міць бойових машин, наче літня гроза відгриміли біля невеликого селища Новоград-Волинському районі, демонструючи всю потужність та велич української зброї.